Малята, добрий ранок! Ми сьогодні з вами зіграємо в цікаву гру. В мене є чотири різнокольорові будиночки. Жовтий, зелений, синій і червоний. Але їх побудували без віконечок. Давайте ми з вами разом підберемо до кожного будиночка своє віконце. До синього віконця який потрібен будиночок? Так, малята, вірно, до синього. Зелене віконечко до якого будиночка? До зеленого, малята. Червоне віконечко. Так, вірно, дітки, до червоного будиночка. Жовте віконечко. До жовтого будиночка. Малята, вам сподобалася гра? До побачення!